К.Чуковський. Курчатко. Жило на світі курчатко. Воно було маленьке, ось таке. Але воно вважало себе дуже великим і гордо задирало голову. Ось так. І була у нього мама. Мама його дуже любила. Мама була ось така. Мама годувала його черв'ячками, і були ці черв'ячки ось такі. Одного разу налетів на маму чорний кіт і прогнав її геть із подвір'я. І був цей чорний кіт ось такий. Курча залишилося саме біля паркану. Раптом воно бачить, злетів на паркан великий гарний півень, витягнув шию та закричав на все горло: «Кукуріку!» І поважно подивився на всі боки. Гарний я, га? Курчаткові це дуже сподобалося, і воно теж витягнуло шию. Ось так. І що було сили, запіщало: «Пі-пі-пі, і на мене подивіться, я теж гарне». Але спіткнулося та й впало в калюжу. Ось так. У калюжі сиділа жабка. Вона побачила курча і засміялася. «Ха-ха-ха, далеко тобі до півня». А була ця жабка ось така. Тут до курча підбігла мама. Вона пожаліла його і пригорнула до себе. Ось так.